Україна разом з Європою відзначила День пам'яті та примирення. У Чернівцях вшанували загиблих покладанням квітів та молитвою. Буковинські будівельники працюють в зоні АТО. Вже 2 тижні вони зводять в Донецькій та Луганській областях оборонні фортифікаційні споруди. Нове місце для стрільби отримали старшокласники 22-ї Чернівецької школи. Про найголовніші події п'ятниці вже за мить. З вами Марина Скінте. Розпочинаємо новини міста. В Україні вперше відзначають 8 та 9 травня як День пам'яті та примирення. З нагоди 70-річчя перемоги над нацизмом у Чернівцях провели низку заходів, вшанували пам'ять загиблих під час Другої світової війни молитвою та покладанням квітів.
Під час Другої світової війни загинуло понад 9 мільйонів українців. У Чернівцях вшанували пам'ять загиблих спільною молитвою.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
На молитву зібралось небагато чернівчан. Ті, що прийшли вшанувати героїв, кажуть, День пам'яті та примирення історично правильний.
Ми не знали і поки що не знаємо своєї історії, історії нашого народу, історії нашої нації. Ми до сих пір говорили одними шаблонами. Основні деталі були цілком спотворені, неправильно інформувалося. І якщо би люди знали історію, вони би зовсім інакше відносилися значно раніше, ще десятки років тому, до цих дат.
Цей день в Європі відзначають уже понад 10 років. Дату затвердили резолюцією ООН 22 листопада 2004 року. Україна тепер також вшановує пам'ять жертв війни разом із європейськими країнами.
Вся Європа відзначає це свято і пам'ятає, і ми так само повинні це робити, тому що ті події, які сталися 70 років тому, для нас мають бути символом визволення, символом єднання і боротьби з непримиримими ворогами.
В Україні символом відзначення Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги став червоний мак, як і в багатьох країнах Європи. За словами політолога Сергія Добржанського, у світі цю квітку як символ вибрали ще після Першої світової війни.
Канадський поет, він медик, написав вірш, де якраз написав про те, що маки як пам'ять. Так, відповідно, від того вже почалася ця ідея про те, що маки буде символом вшанування пам'яті жертв, які полягли у війнах. Зараз ми так само використовуємо цей символ вже в відношенні до Другої світової війни, яка стала самою кровавою і самою жертовною війною за всю історію людства.
Після молитви загиблих героїв вшанували квітами, поклавши їх у підніжжя пам'ятника Буковинському куреню.
У цей день чернівчани також вшанували пам'ять і полеглих захисників України в зоні АТО.
Це як відлуння йде. Я думаю, що це свято перегукується з тими подіями, що відбуваються зараз, і з тими загиблими, які зараз загинули наші буковинці. На жаль, їх вже дуже багато.
Буковинці сподіваються, що День пам'яті та примирення стане хорошою нагодою для майбутнього покоління згадати загиблих героїв, які боролись за незалежність України. Юрій Гомонович, Максим Демко, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Маки пам'яті замість георгіївських стрічок. Чернівецькі школярі разом з волонтерами впродовж 2 днів активно виготовляють символи перемоги над нацизмом, аби їх подарувати героям Другої світової війни, воїнам АТО та всім охочим. Україна та її народ надто дорого заплатили за перемогу. За криваві 6 років загинули мільйони українців. Жодна країна Європи не зазнала такого руйнування, як наша. Тож маємо повне право замінити звичну георгіївську стрічку на червоні маки і відзначати визначні дати травня новими українськими традиціями.
З минулого року червоний мак в Україні вперше використовують як символ пам'яті про тих, хто загинув під час Другої світової війни та тих, хто поклав своє життя за незалежність нашої держави. Напередодні визначних травневих дат 8 та 9 травня у Чернівцях волонтери та всі охочі починають виготовляти ці символічні квітки, які, за словами благодійників, є хорошою альтернативою георгіївським стрічкам.
Дуже гарний символ боротьби червоний мак, так як ми знаємо, що чорна серединка символізує постріл кулі, червона – це кров. Це ми завжди будемо пам'ятати, але тим не менше квітка уособлює в собі все-таки розквіт, все-таки життя. Я думаю, що це прекрасний символ якби для нашої країни.
Аби виготовити ось таку символічну квітку, одній людині необхідно чимало часу, терпіння та фантазії. А якщо працювати у команді з 5 осіб, де кожен має свою функцію, то червоний мак можна зробити за 10 хвилин. Волонтери громадської організації «Дорогою добра» пелюстки маку спеціально пропалюють вогнем.
Дуже вона далася нам важкою ціною, і тому вона така з опаленими краями, тобто вона носить таке символічне значення, що це дійсно для нас така згорівша, випечена перемога, до якої наші діди, прадіди дуже важко йшли.
Щоправда, до зміни символу пам'яті та примирення Україна надто довго йшла. Та тим, хто воював під час Другої світової війни, давно вже за 90. Вони є літніми людьми і, на жаль, багатьох серед нас вже немає. Однак ми не повинні забувати про героїв і ті криваві події, які пережив український народ.
Мусимо не забувати про те, що у них також є онуки, у них є діти, у них є племінники, які зараз приймають також участь у цій війні. І тому я думаю, що вони набагато краще розуміють, що Георгіївська стрічка, ну будемо говорити правду, вона себе скомпрометувала в Україні. І тому як символ тієї перемоги вона вже не може використовуватися.
Тож новий символ до Дня пам'яті та примирення і відзначення 70-річчя перемоги над нацизмом чернівецькі волонтери вчили робити молоде покоління. У кожного школяра своє завдання. Семирічна Валерія, так би мовити, задає тон роботі. Вона має почесну місію. Дівчина обводить контури пелюсток на червоному полотні, а потім їх вирізає. І робить це дуже сконцентровано та серйозно, бо пообіцяла своїм рідним подарувати квітки маку.
Мене просили тато зробити мак для нього, бо він як побачив на мамину сумочку, там і на маминій сумочці мак дуже гарний був. І тато попросив мене такі зробити.
Дівчина вже другий день поспіль допомагає волонтерам виготовляти червоні маки, але собі ще не встигла зробити, бо має замовлення. 9 травня ці квіти будуть роздавати ветеранам війни, героям АТО та всім охочим. Адже ми, нинішнє і наступні покоління, попри все повинні пам'ятати тих, хто поклав своє життя за перемогу над нацизмом, і тих, хто продовжує захищати рідну землю. Наталя Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь.
Буковинські будівельники працюють в зоні АТО. Вже 2 тижні вони зводять в Донецькій та Луганській областях оборонні фортифікаційні споруди. Всього там майже півсотні чоловіків. Та найближчим часом для того, аби завершити спорудження укріплень, на схід поїде ще півсотні.
У березні наказом президента було оголошено, що кожна область України повинна взяти участь у зведенні фортифікаційних споруд для забезпечення ефективної лінії захисту від ворога. Чернівецькі будівельники споруджують 6 опорних пунктів у Донецькій області та один на кордоні з Луганською.
Там практично по периметру йдуть траншеї, окопи, також є рубежі, ну, так звані доти, і в тому числі зроблені місця для укриття бронетехніки і, саме головне, особового складу.
Кошти на будівництво укріплень виділили з державного бюджету. Вартість одного об'єкта – майже 2,5 мільйони гривень. Кожен такий пункт займає 50 гектарів. Завершити зведення оборонних інженерних споруд мають до 25 травня. Наразі на трьох об'єктах уже провели земляні роботи. Поки працює там 37 буковинців. Розмістились вони у місті Сіверську.
Місто, до речі, ну, будемо, що м'яко кажучи, не зовсім на присутність наших людей сприйняло так дружньо. На перших порах були погрози. Ну, хлопці наші ведуть себе абсолютно, ну, будемо говорити, дисципліновано.
Зведення 7 фортифікаційних споруд обійдеться в майже 17 мільйонів гривень. Для того, аби завершити об'єкти, потрібно, щоб на схід поїхали ще півсотні будівельників, розповів губернатор і про п'яту хвилю мобілізації.
У нас сьогодні відстають це Сторожинецький район, Герцаївський район, Новоселицький район і дуже прикро, що місто Чернівці.
Крім того, проблемою залишається і виділення землі для учасників АТО. Наразі обговорюють варіанти, де б знайти вільні ділянки. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі про те, як у музеї воєнної історії краю відкрили стенд пам'яті Героїв Небесної Сотні, та про те, як чернівецькі школярі долучилися до третього глобального тижня безпеки. Але спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
Протягом минулої доби у зоні АТО бойовики 17 разів обстріляли позиції українських військовиків зі 120-мм мінометів, 10 разів зі 122-мм гармат. Оскільки заборонене озброєння використовується по всій лінії зіткнення від Широкиного до російського кордону, це свідчить про цілеспрямовані наміри противника зірвати мінські домовленості. На Маріупольському напрямку єдиною точкою зіткнення вчора було село Широкине. Противник здійснив серію артилерійських та мінометних обстрілів по наших позиціях. На Донецькому напрямку найскладніша ситуація зберігається у передмістях Горлівки. Бойовики ведуть щільний мінометний вогонь, зафіксовано використання танків та гармат. Внаслідок артилерійського обстрілу у місті Дзержинськ було поранено місцевого мешканця.
На Луганському напрямку обстановка також загострилася. Там відбулася серія перестрілок та бойових зіткнень в районі Бахмутської траси. Насамперед мова йде про селища Сокільники та Золоте. Також бойовики вели вогонь по наших позиціях в районі міста Щастя та станиці Луганської. Внаслідок бойових дій пошкоджено місцевий газопровід і понад 13 тисяч людей залишилися без газопостачання. Незважаючи на ускладнення ситуації, сили антитерористичної операції продовжують успішно відбивати всі ворожі атаки.
За минулу добу внаслідок бойових дій двоє українських військовослужбовців загинули, 26 було поранено.
Президент України Петро Порошенко повідомив, що 1675 українських військовослужбовців загинули внаслідок конфлікту на сході країни. На урочистому засіданні Верховної Ради, присвяченому 70-й річниці перемоги над нацизмом в Європі, він наголосив, що за даними ООН близько 7 тисяч цивільних жителів загинули через конфлікт на Донбасі. Понад тисяча людей зникли безвісти. Порошенко додав, що сотні тисяч людей внаслідок так званої російської весни стали біженцями і змушені були шукати порятунку в інших областях України. Вперше за 70 років ми зі зброєю в руках знову захищаємо свою країну, суверенітет і територіальну цілісність держави, сказав президент. Росія в березні 2014 року після введення військ анексувала український Крим. Україна і Захід звинувачують Москву у підтримці проросійських бойовиків на Донбасі, де від квітня минулого року триває антитерористична операція. Україна 8 травня разом із країнами Європи відзначила День пам'яті і примирення. Символом пам'яті жертв війни в Україні став червоний мак.
3 мільйони доларів надав канадський уряд Україні для закупівлі вакцини проти поліомієліту. Нині надійшла перша партія препарату – 1,5 мільйони доз. Загалом таких партій буде 4, разом майже 5 мільйонів доз. Це повністю забезпечить цьогорічні потреби, а також покриє нестачу вакцини попередніх років. Зокрема, у 2014-му щеплення від поліомієліту зробили лише 30% дітей. Найближчим часом вакциною забезпечать поліклініки усіх областей країни.
2013 року в Україні працювала місія експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я з вивчення організації епіднагляду за поліомієлітом. За результатами роботи місії Україну було віднесено до країн з високим ризиком виникнення паралітичних форм поліомієліту. Тож МОЗ звернулося з проханням до ЮНІСЕФ про гуманітарну допомогу, і уряд Канади виділив фінансування 3 мільйони канадських доларів. Дитячий фонд ООН отримав ці кошти та проводить необхідні закупівлі вакцини проти поліомієліту, щоб допомогти Україні та зберегти статус держави вільної від цієї хвороби.
Писанки, які символізують героїв Небесної Сотні, артефакти з Майдану та прапор, розписаний захисниками АТО. Ці та інші пам'ятні матеріали зібрали учні 5-ї Чернівецької гімназії. Так утворився новий стенд у музеї воєнної історії краю. На відкритті побувала Любов Мочалова.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Ось бита, якою до останнього відбивали свободу майданівців, хрестик, який висів на шиї героя, каска, самопальний бронежилет, який так і не врятував життя. Ці писанки рік тому розмалювали учні 5-ї Чернівецької гімназії. Кожна персонально з ім'ям та на честь Героя Небесної Сотні. За цей час з ними нічого не сталося, як і з пам'яттю про криваві події на Майдані та героїв, які загинули, напевно, все ж таки не дарма.
Ну, то, что сейчас происходит в стране, иногда думаешь, зачем это все нужно. В минуты, знаете, такие бывают слабости. А с другой стороны, ты понимаешь, что все-таки сознание поменялось у людей, как-то оно сплотилось.
Як каже дружина Олександра Щербанюка, чоловік загинув недаремно, бодай тому, що молоде покоління поважає та наслідує сміливця і патріота. Адже ідея створити стенд пам'яті Героїв Небесної Сотні у Музеї воєнної історії краю належить саме учням. Вони провели величезну роботу з пошуку та відбору світлин і артефактів.
Настільки важко готувати саме цей матеріал. Добре, фотографії ми підібрали, а говорити про це дійсно важко, адже тоді, коли перед цим ще грає «Плине кача».
Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти.
Я не думала, що це буде музей. Ніхто не думав, що поляжуть хлопці, це було тоді шоком. Але коли зберігся прапор, зберігся бронежилет, який ми витягали з того пекла, коли палав Майдан, просто хотілося, знаєте, як на мить зупинити це все.
Нікому не вдалося тоді зупинити це все. Та мить навічно збережена на цих світлинах. Як нагадування про те, що бій за незалежність та вільну Україну ще не закінчено, поряд із фотографіями з Революції Гідності висить прапор, який розписали захисники на Сході і який символічно тепер прикрашає червоний мак.
Я вот здесь за год, это я второй раз, где я приглашена. Вот. И вот было одно мероприятие, У нас в Черновцах вот на этой неделе, о котором я узнала в новостях, что оно, оказывается, было еще посвящено Саше. И мне это, если честно, было, я была удивлена и неприятно.
На відкриття цього стенда запросили дружину героя, а тому відтепер його прикрашатиме особиста кіпа Олександра Щербанюка. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Рятуйте дитяче життя. Щодня у світі півтисячі неповнолітніх гинуть унаслідок аварій, що трапилися через порушення правил дорожнього руху. Аби привернути увагу світової спільноти до цієї проблеми, чернівецькі школярі долучилися до третього глобального тижня безпеки. Як це було, дивіться далі.
Ми приєднуємося до акції ООН, передаємо сьогодні наші фото і наше привітання всім дітям світу, що ми з ними солідарні і що ми хочемо сказати, що ми всі разом, що ми є частиною світу.
За словами організаторів об'єднання «Самопоміч» у Чернівцях, світову акцію наше місто підтримало першим в Україні. На заході учні другої школи розповідали одноліткам про основні правила безпеки для пішоходів, а також тлумачили дорожні знаки.
Я думаю, що цей знак означає, що водії не переганяли. Цей знак означає, що людина може перепочити. Це знак, який застерігає від біди.
Це попереджувальний, а це заборонений. Цей знак означає, що не можна їздити на мотоциклах або що там не можна їздити на мотоциклах.
Вчителька цих чотирикласників Радіка Павлівна розповідає, кожної п'ятниці, й особливо напередодні канікул, дітям постійно нагадують, як зберегти своє життя та здоров'я. Тому, коли учнів запросили долучитися до світової акції,
діти одноголосно сказали так, нам це легко, тому що вони це все знають, діти артистичні, співочі, ми багато свят з ними завжди проводимо. І тому воно не складало таких труднощів, щоб вийти сьогодні.
Так буде добре для всіх, якщо всі будуть дотримуватися цих правил дорожнього руху. А ми зібралися сьогодні, щоб сказати всім і знову і закликати всіх, щоб вони допомогли нам зберегти дитині життя.
Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Діти мріють цілодобово. Проте, якщо бажання деяких часто здійснюють батьки, малюки, котрі позбавлені родинного тепла, часто позбавлені і реалізації мрії. Як допомогти маленьким мрійникам і які найщасливіші дні їхнього життя далі?
Найщасливіший день в житті – день, коли ти розумієш, для чого живеш.
Це коли зустрів свою любов.
День першого курсу в університеті, коли я познайомився з друзями, якими дружу вже 8 років.
День народження мені приємно.
Найщасливіший день мого життя – це весілля.
Але переважна більшість чернівчан найщасливішим днем вважають...
Когда дети родились. Вот тогда были счастливые дни.
Коли народилися мої діти.
Коли малюк народився.
Коли у мене народилася моя дочка.
А потім ті малюки мають свої найщасливіші дні. Іноді вони бувають милими і забавними для дорослих.
Найщасливіший день твого життя. Понеділок.
А іноді найщасливіші дні малюків зовсім не дитячі.
Найщасливіший день у моєму житті буде тоді, коли закінчиться ця брудна війна.
У мене є братики та сестрички.
Інваліди. Найщасливіший день для мене, коли вони зможуть ходити і розмовляти. Коли Новий рік є, коли я прийду додому.
Діти з буковинських інтернатів пишуть про свій найщасливіший день, а разом з тим про свої найзаповітніші мрії. І адресують їх чарівникам, простим чернівчанам, яким не байдужа доля малюків. Прочитати листи повністю може кожен на сайті мрії CV.ua і здійснити мрію. Хочуть малюки небагато – одяг і цукерки, іграшки і книги, музичні інструменти і речі для спорту. Здійсняться всі мрії на фестивалі «Буковинська мрія», який вже традиційно організовує друг усіх буковинських малят, організація «Майбутнє України». Найпростіший спосіб зробити дитину доброю – це зробити її щасливою, впевнені благодійники. Юлія Здорожняк, Максим Демко, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Розбирати автомат та стріляти з пневматичних гвинтівок відтепер вчитимуть школярів 22-ї Чернівецької школи. Там відкрили оновлений тир. Як юнаки справляються зі зброєю, бачив Олександр Докіїн.
До урочистого відкриття тиру організували військово-патріотичну гру «Патріот». Старшокласники з 22-ї і 27-ї чернівецьких шкіл змагалися, хто краще метає гранату, заряджає магазин та розбирає автомат.
Це дасть нам змогу підготуватися десь в подальшому до якихось дій, там, змагань і щось типу цього. Я, наприклад, буду збирати магазин на швидкість.
Тут, окрім приміщення, де школярі стрілятимуть, є спеціальна кімната з тренувальними автоматами та стендами з інформацією про те, як треба поводитися зі зброєю і надавати першу допомогу. Саме там учасник гри «Патріот» Олег продемонстрував, як потрібно розбирати калаш.
Зараз в Україні триває війна, і кожен з нас має бути підготовлений, щоб дати відсіч ворогам.
Для нового тиру закупили і нові пневматичні гвинтівки, які вручили школярам, і обладнали спеціальні місця для стрільби з 25 метрів. А загалом до відновлення приміщення долучилися вчителі, місцева влада та меценати.
Підготовка молоді, і не тільки молоді, вона буде сприяти обороноздатності нашої держави. А на мою думку, це найважливіше, що зараз є. Наша правда має бути сильною.
Окрім 22-ї школи, планують відновити тири у ЗОШ номер 8 і 4. І все для того, аби виховувати підростаюче покоління патріотів. Олександр Докіїн, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
Головний тренер чернівецької Bukovina Юрій Гій залишиться на своїй посаді принаймні до завершення сезону. Президент чернівецького клубу Сергій Гринюк переконав Юрія Володимировича продовжити роботу з командою. Нагадаємо, що після поразки Bukovina з рахунком 0-1 від Сталі Юрій Гій заявив про свою відставку. Найближчим часом у нашій команді відбудуться кадрові зміни. 10 травня чернівецька Bukovina гратиме на виїзді з командою Десна Чернігів.
Відбувся перший півфінальний матч футбольної ліги Європи. У Неаполі в очному протистоянні зійшлися місцевий клуб «Наполі» та Дніпропетровський «Дніпро». Гра на Сан-Пауло завершилася в нічию 1-1. На 50-й хвилині матчу у воротах Дніпра розписався Лопес, а на 82-й хвилині гри рахунок зрівняв Євген Селезньов. Кращим у складі команди Мирона Маркевича був воротар Денис Бойко. Нагадаємо, що батько Дениса Олександр Бойко грав за Чернівецьку Bukovina та Київське «Динамо». Матч-відповідь відбудеться 14 травня у Києві. Інтерконтинентальний чемпіон за версією WBO українець Олександр Усик посідає 14-те місце в оновленому рейтингу WBC. У рейтингу WBO Олександр розташувався на третій позиції. У квітні цього року Олександр Усик провів сьомий поєдинок на профі-рингу, здобувши дострокову перемогу над росіянином Андрієм Князевим.
Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». Зараз коротко про найголовніше. Україна разом з Європою відзначила День пам'яті та примирення. У Чернівцях вшанували загиблих покладанням квітів та молитвою. Буковинські будівельники працюють в зоні АТО. Вже 2 тижні вони зводять в Донецькій та Луганській областях оборонні фортифікаційні споруди. Нове місце для стрільби отримали старшокласники 22-ї Чернівецької школи. Я ж з вами не прощаюся, побачимось за кілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні». Дочекайтеся.